Слава Ісусу Христу! Кілька років тому під час одного з уроків філософії викладач пригостив нас цукерками і сказав, що це на честь спомину святої Катерини Олександрійської. Ми були приємно здивовані, коли дізнались, що вона покровителька філософів, а також вчених. За легендою, після її смерті ангели віднесли її тіло на гору Синай, де воно було знайдене близько вісімсотого року. У середньовіччі, коли історія про її містичні заручини з Христом була широко розповсюджена, вона була однією з найпопулярніших святих і однією з найважливіших мучениць дів. Свята Жанна Дарк стверджувала, що голос Катерини був серед небесних голосів, які промовляли до неї. І хоча ця дівчина з четвертого століття, проте до моменту знайдення її тіла ми нічого про неї не знаємо. Згідно з легендою, вона була надзвичайно освіченою молодою дівчиною шляхетного походження, можливо, принцесою. Вона мала видіння Христа і Богородиці, і в цих видіннях вона почула, що має стати християнкою і вивчати Святе Писання. Вона протестувала проти переслідувань християн за часів Максенція і перемогла найвидатніших вчених того часу, п'ятдесят філософів, яких Максенцій викликав, щоб виступити проти неї. Деякі вчені навернулися і за це були теж страчені. Перебуваючи у в'язниці, вона була годована їжею, яку їй, як вона казала, приносив птах із небес. Згодом її відвідав Христос, заохотивши бути витривалою і пообіцявши їй вінець слави. Багато людей відвідували її і наверталися, між іншим і дружина самого Максенція. Він навіть пропонував Катерині одружитись, в надії, що вона покине свою віру і підкориться йому. Під час подальших тортур вона зізналася, що присвятила свою цноту Ісусу Христу, своєму чоловікові, і була засуджена до смертної кари. Для її смерті було обрано колесо, до якого, як ми знаємо, прив'язано людей, а потім бито. Але це колесо, яким Катерину мали вбити, зламалося, коли вона доторкнулася до нього пальцем. Звідси термін «колесо Катерини», після чого їй відрубали голову, однак крові не пролилось. Цікавим фактом є те, що вчених перемогла вісімнадцятирічна дівчина. Якщо боротись із християнством силою логіки, то немає сумнівів, що сама логіка оправдає християн, тому що все, що правдиве, захищає само себе. Свята Катерино Олександрійська, молись за нас.